Я вже нахожусь на Erfurt. Була на конференції в Офенбахі, наш апостол приїздив. Я настільки щаслива, що я його побачила вживу. Взагалі-то відлічається, коли він проповідує наяву від онлайн-трансляції. Наяву набагато краще. От, і я настільки щаслива, тому що кожний раз, коли я виходила на сцену, за мене молилась пастор Вікторія. От, не знаю, що я понабирала, але до того я відчувала так погано себе. От, що я там понабирала тих думок. Ну, зараз я, наприклад, думаю, як доїхати. От, один поїзд от, на одну годину якби запізнюється. От, і от такі думки, мабуть, їх дуже багато в голові. Якби без них, то було б набагато краще. Так що думки, думки приходять, і настільки погано буває, себе почуваєшся, але коли виходиш на сцену, за тебе моляться, з твоєї душі якісь тягарі вони впадають. Це кожний раз буває, коли апостол молиться от, наяву або в онлайні. Я настільки щаслива зараз після цієї конференції. Так що я бажаю вам побачити якби конференцію або кожний день крутити ці конференції християнські апостола Володимира Мунтяна. І нехай вас Господь благословить сильно.